Здорово, з вами Рома, і коротше, ви знаєте, що мене це бісить дуже сильно. Росіяни, да, ви представляєте, знаєте, що росіяни, то вони дуже, е, що Путін цей старий пердун, він дуже погано поступив з росіянами. І оце е, вони отак, оце ас, освобождає отак свої оце території. Але ні, це ми звільняємо свої території. І ми звільняємо Курськ. Бо це колись була наша територія, але ми вже більш не звільняємо, але звільняли. Коротше, ви знаєте, що, коротше, знаєте, що Росія дуже багато робила геноциди. Але Росія таке не думає. І вони вважають, що Голодомор це всякі видимки хахлов. Але ні, ви знаєте, що були три етапи Голодомору. Оце перший був двадцять першого тисяча дев'ятсот двадцять першому році, сто років тому. В тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік теж був Голодомор, другий етап. І третій, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, третій етап. Більше не було. І там, коротше, в Харківській області постраждали люди. Ну, радіаційна доза це все радянськ, ну, ви самі зрозуміли. Ну, совєти це зробили. Ну, комуністи. І ще вони депортовували в Сибір в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. І ще німці нас розстрілювали, але з німцями вже їх так багато вже було повбивато. Вже поб... Да, і коротше, в Росії був такий, є такий історичний ветеран. Він оце е, хотів, він воював, ну він із Дагестана, ну там зараз дуже багато в Дагестані багато хто оце на війну відправляється, ну ес ве о, як вони називають. І саме ахматовці, які зрадили свою оце країну, вони зрадники Чеченської Республіки Ічкерія. Е, треба боротися за незалежність, а, а, а не вбивати колишніх союзників. Бо Чечня була, Чеченська Республіка Ічкерія була союзником, ну, і чеченці були дуже сильні, сильніше за росіян. Коротше, росіяни, вони дуже люблять оце переписувати історію і, коротше, це... Я вже забувся, що, ну, яке росіяни, але ми, але справді Русь це Україна. У нас багато доказів є, що Русь це Україна.
Їх дуже багато. Там, коротше, якийсь оце в Україні, в Тернопільській області. Ну, він сам родом в Росії, вже, мабуть, в Росії, але він в Тернопільській області, в Україні був. Ну, це він Ukrainian Edits називався його канал. Він оце нормально так, оці, там, де оцінював Росію, він там шість з половиною із десяти. Ну, це так нормально, так добре він оцінив Путіна, президента. Сам казав, що це не зовсім любить, ну, не любить Путіна, а сам так його добре оцінив. І там мій друг Ярик Кушинов, то він його це заблокував, він іще там кричав «Слава Росії» і всяке таке. І там його однокласники збили, і ще Ярик Кушинов його мамі оце написав. Але в нього така сама мама, як і він. Ну, Ukraine Edits. Є ще багато таких дуже поганих, є і Бол, але він підтримує Україну. Ну, ви зрозуміли. Є ще один такий ждун, то він, мабуть, старше за мене, або такий, як я, або молодше. Ну, Редмі Андрей, ну, Андрюша Тігрик. Він оце вітає з днем народження російського воїна, сам, але іще підтримує Росію, обзивав Ярика Кушинова хохлом. Ну, він в Вінницькій області живе, Ярик Кушинов, він теж підтримує Україну. Сам казав, що нейтральний, але він знімає відео, ну, там, такі проукраїнські відео. Коротше, підписники, і ви знаєте, що оцей він оце живе в Миколаївській області, Редмі Андрей, ну, Андрюша Тігрик, і він оце вважає, що його Тігрик герой. Сам притворяється, ніби він такий хорошенький у своїх відео, але це насправді не так. Ну, зрозуміло. Ще, коротше, росіяни, то вони дуже багато всякої такої сучасної техніки втрат... техніки втратили. Втратили вони. І ще, і, коротше, там уже вони оце будуть їздити на ослах, таке відео бачив, ну, на віслюках. І ще я бачив, що там оце, ну, вони так досками будуть оборонятися, таке відео було. Ну, добре, там ахматовці такі, такі трошки багатенькі, у них там такого не буде, у них буде сильніше, але знаєте, що, коротше, ви знаєте, що е, росіяни, то вони такі зробили оце танк сарай, і ще вони таку бесідку, чи що там десь на танку так зробили. Оце такий трофей в З С У.
І, коротше, вже знаєте, що росіяни, то вони вважають, що ми бомбили Донбас, але як ми могли бомбити Донбас? Ну добре, ми могли бомбити Донбас, але в нас дуже багато, ой, дуже мало в нас бомб. Бо це хтось з росіян обдурив Кучму, і Кучма все, всю ядерку забр... оце віддав Росії і ще Америці. І ще, коротше, там от це один такий український ютуб канал показував, там де сто чотирнадцять тисяч підписників, показував, що там оце православна церква, ну, така стоїть, ну, в Часом Ярі, чи це Бахмуті, ну, не знаю, це, мабуть, Часом Ярі. Там бомбу, що розбомбили. Вони зовсім, вони самі православні, і, коротше, вони оце бомблять храми, і ще вони бомблять жилі будинки, і ще вони перетворяються, що і кажуть, що по військових об'єктах, але вони багато кого повбивали. Дрони, шахеди, і там у Херсонщині вбили оце одну жінку, що їздила, кров, да, дуже сильно оце в неї кров була. Мабуть, із-за втрат крові чи що, померла, ну там, в маршрутці. Це дуже погано. На Херсонщині. І ще там на Донеччині я дивився новини, там трьохрічна дівчинка з мами померла, це її за цього дрона. І вони ще називають бомби геранню, але герань це гамно повне. І орешники це теж говно. Кукорешники. <laughs> А що? Коротше, і ще ті корейці, блін. Вони, їх населення менше, ніж у нас. І там двадцять шість мільйонів населення, а у нас тридцять сім або навіть і тридцять вісім мільйонів. І оце в них трошки, ну, чуть-чуть сильненькі, але в них там дуже жорстокий закон. І оце вони так от не перетворяються, що там у них все добре, але ні. У них там вони там мучаються, їх там знущають. І оце багато хто вже прям тисяча корейців загинуло на війні. І так само ще, мабуть, пару, пару десяток тисяч загинуло ахматовців і дагестанців, але не тільки, і ще є дагестанці, які оце в полку, ну, імені Джохара Дудаєва, чи е, ні, мабуть, оце не, а як його там?
Я вже забувся сам. А Шейха Мансура, то там вони, оце багато дагестанців там служать. Оце настоящі чеченці, оце і там за Росію е, помирає багато. Це Росія, то вона половину Кавказ, ой, Кавказа стре. Вибачте, ми кавказці. Кавказ це, ну, вибачте мене. І вони струть половину населення Кавказу. Населення зараз дев'ять мільйонів, але буде чотири мільйони і п'ятсот тисяч, ну чотири з половиною мільйони, або навіть і менше, або трошки більше. Бо оцей Путлер, то він просто там десь чотириста-п'ятсот тисяч оце на війні зараз в Росії. У них планується така велика мобілізація. Там Мелітополі таке українське місто. Там народ, чи це Марі... Ні, це Мелітополі. Це таке, ну, це на Запорізькій області, там народився популярний український ютубер Натурал Альбертович. Ну, всі його ви знаєте. В Мелітополі. Там, коротше, в школах оце з чотирнадцяти років будуть забирати росіян. Представляєте? Вони будуть там забирати росіян оце з чотирнадцяти років. У нас ще таке в школах немає. І взагалі, ну да, у нас хоч і є Т Ц К, але якщо б росіяни не починали С В О, то б ніхто не загинув, поранених не було. І ще ці ДНРовці, оце е, Путлер, цей, ну Путін признав ці дві недореспубліки, недореспубліки народні, які лише Росії признані. Може, і ще Білорусі, не знаю. Я не знаю, але Росія точно їх признала за два дні до повномасштабної. Я хочу просто, це росіяни, не вірте цим. Я хочу вам сказати, росіяни, не вірте цьому, цій пропаганді. Почніть громадянську війну. Може, і ви програєте, але Р Ф ослабне, і в нас буде більший шанс перемогти цих нацистів. І самі не підтримуйте оце Путіна, бо якщо ви підтримуєте Путіна, то це признак нацизму, що ви нацист. А якщо ви не нацист, то якщо ти, якщо ви не нацисти, то не підтримуєте Путіна. Да, і коротше, якщо там, знаєте, е, мітингуйте там, бунтуйте. Там були той військові мітинги, і ще там оця війна, то вона може зруйнувати Росію. Представляєте, там оце треба Росію вільною робити. А треба, що там громадянська війна, там уже і так була громадянська війна.
Да, десь сто років назад закінчилась громадянська війна в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І в дві тисячі і спус-, і через десять років, ні, через сто років почалась нова громадянська війна. Та, почалася. Ну, ви самі знаєте, Пригожин, Пригожин оце. Ну, їм не вдалося взяти Москву. Ростов вдалося, а Москву ні. І, коротше, росіяни, то вони оце там в Сирію відправляли війська, і тепер вони оце з позором тікають із Сирії. І ще вони з позором, мабуть, тікали з Афганістану чи що. Ну, а може і не з позором, але Афганістан опозорив оце і розгромив Ес Ер Ес Ер. Хоча росіяни багато де перемагали, але Афганістан там багато гор. Ну, багато гор і вони перемогли. Багато гір там. І ви знаєте, що там таліби, то там їх було вісім тисяч, і вони дуже великі території. Вони п'ятнадцять відсотків тери-, всієї території Афганістану захопили. Е, а в них оце було понад вісім тисяч. Представляєте, як це мало? Вони можуть туди дуже маленькими військами йти. В них ма-, багато хто може мобілізуватись, вони можуть бути дуже сильними. Да, такі вони сильні, таліби. І вони перемогли в війні, але не будемо зараз згадувати про талібів, давайте до росіян перейдемо. І там, коротше, я дивився відео, там, де були алкобатальйони, представляєте? Алкобатальйони. І там, коротше, ну, в Україні хоч, ну ладно, там один мільйон, може трошки більше, може трошки менше. Але населення алкоголіків, то там десь багато, бо населення там росіян більше, і алкоголіків більше, і інвалідів. Там, там росіяни, то там вони голодні, інваліди знущаються, там ці міністи образу о, освіти, то й вони там оце в Чехії мають пару хат, а самі пару будинків, і самі оце вони мучаються, ну, інваліди, діти, які понад сімсот двадцять тисяч в Росії, і ще в Росії одинадцять мільйонів інвалідів, представляєте, як це багато. І ще, мабуть, десь три-шість мільйонів, я подивлюсь в гуглі, скільки населення алкоголіків в Росії, але їх багато.
Ну, я не знаю, с- па- не знаю, скільки відсотків з них бомжи, може, менше одного відсотка, може, трошки більше, може, пару раз більше. Подивимось. Піс- Ну, коротше, вибачте. Я, м- у мене таке, я думаю, що в мене аутизм, бо я так збиваюся, але це не значить, що в мене аутизм, у мене такий вік, що всі так збиваються. І коротше, підписники, всім далі, всім пока, буду з вами прощатися. Не вірте цій пропаганді Путлера. Ну і давайте всім далі, всім пока.